Добрий день, шановні мої! Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. У нас обіцяли сьогодні дощик, і ось він є. Він вже третій раз спускається, але такий, знаєте, тільки-тільки. Ну, от росу зробив, а до землі не достав. А в нас дуже-дуже сухо, нам потрібен дощик і маємо надію, що може, трошки рясніший буде і хоч трішечки нам полиє наші рослинки. Ну, а так як дощик, на вулиці я нічого такого робити не можу, то я в теплиці. Що я сьогодні роблю? Саджаю кашпо, квіточки. От. Уже деякі ось посадила. Біденс посадила з лобелії, петунію з лобелії. От, деякі я посадила. А та й думаю, навірно, треба і вам показати, що я роблю. Ну, ось також петунія із лобелією. От, і тут вже деяка лобелія заквітає. От, синеньким. Ну, розсада росте, переростає, дивіться вже яка мальва. Ну і думаю, що, мабуть, з тижня почну все висаджувати на вулицю. Отак он лобелія квітне. Газанія вже на бутонах. Ось не сьогодні-завтра буде квітувати. І ось гравілат, ехінацея, заквітла багаторічна віола. Ну, а тут мої квіти, які я купувала, агератум. От. Оці квіточки, оці ще треба відщіпувати, щоб вони квітували далі. От. Чи зрізати, чи отак ногтиком от, ощіпувати. Це петунію Віста Бубельгум я буду висаджувати на вулицю. Там у мене є така перерізана бочка, бо для неї треба дуже великий об'єм землі. Ну і ще отака віолка заквітувала. Помідори починають хворіти, бо їм тісно дуже в стаканах, а пересаджувати в великі стакани я геть зовсім не маю бажання. Ну і думаю, що я таки буду їх висаджувати в ґрунт.
От. Ну, заквітла вже вічно квітуча вон бегонія, вже видно, що це біла, а там була рожева. Але приїжджала сестричка мого брата, і я <laughs> багато квіточок із розсадника, з теплиці їй дала, хай садить у себе. Деякі квіти. Отаке ось кашпо. От. Отаке. Все буде наростати, все буде квітувати. Цинерарію треба висадити. Он, лаванда пускає квітоноси, я трохи обскубую, ну не все співаю. От, цинію треба висаджувати, огірки, баштан. Ну, тобто все. Тут ось гібіскус болотний, також треба вже розсаджувати ось. Вже мають справжні листочки і треба їх вже розсаджувати. Ось така розсада. От. От такими справами я займаюся. Свої кашпо зробила он ґрунт. Тут і покупний ґрунт, і ґрунт із під акацій, дерновий такий, і пісок, і перегній. От все в рівних частинах. Пересіваю через отакий пластиковий ящичок і помішала отакий ґрунт, я засипаю в кашпо. Тому що тільки магазинний ґрунт, <laughs> я і так в цьому році, не знаю, літрів 500 купила ґрунту. <laughs> Це не так дешево. А так як я ніде не працюю, доход тільки чоловік. Ну і я там, буває, маю трішечки доход, коли вам он трішки продавала квіти, ну, то якраз може, половину ґрунту <laughs> вернула. От. Так що от такі справи у мене сьогодні. Беру кашпо, набираю не дуже повне кашпо ґрунту. Взяла ось два стаканчика. Це петунія балконна, тобто ампельна. От. І роблю стаканчику місце, куди я її буду висаджувати отак. Виймаю.
Дуже вже заплетена коренева повністю. І оце кільце, оце, я його просто одриваю. О, повністю оце кільце я його одірвала. І оце буде стимулювати ріст нових корінців і ріст нашої рослинки. От в оцю ямку ставимо наш стаканчик і обгортаємо ґрунтом, тоді ще підсиплю. Просто коли дуже повне кашпо, не дуже удобно. От. Отак. Дві рослинки на таке кашпо буде досить цих петуній. От. Ну, тут трошечки менша коренева, але все одно оце цей край, я тако його обскубую. От. І кладу також у кашпо і обгортаю з усіх сторін землею. Добавляю ґрунту, трошки пачкаю рослини, ну то не страшно. Вони помиються, буду поливати, та й вони помиються. То, що я їх трохи запачкала, і кашпо буду мити, як буду виносити їх на вулицю вже. Покамість всі мої кашпо будуть рости у теплиці, тому що ще холодно. Петунія якби не боїться там малих заморозків, малих, вона відходить. Але так як ми тільки їх пересадили, це для них і так стрес, то покамість вони поживуть трохи в теплиці. А як уже вже зовсім розпогодиться, от, то вже потім буде наша петунія рости на вулиці у підвісних наших кашпо. Чіпляємо підвіс. От. І обов'язково гарно проливаю. У мене тут водичка з добривом. І в цьому добриві найбільше фосфору. Для чого? Тому що нам треба, щоб гарно вкорінилася наша рослинка у новому ґрунті, у більшому об'ємі. Проливаю гарно, щоб промочився весь об'єм ґрунту.
І таким чином я саджаю всі свої кашпо. В залежності від об'єму ґрунту ми дивимося, чи одну рослину, чи дві ми можемо посадити, чи три. Ну, і також дивимося, що це за рослина, скільки ґрунту їй потрібно для розвитку. Ось, наприклад, звичайні ці петунії ампельні, я можу тут 3,5 літра кашпо, дві рослинки я можу. Ну, і ще за весь сезон я буду їх підживлювати обов'язково. Не тільки поливати і обрізати оцвівші квіти, а ще й підживлювати. Ну, а ось, як я вам казала, петунія Віста Бубельгум, їй потрібно, так само, як і петуніям Тайдал, їм потрібні дуже великі об'єми, не менше 20-30 літрів землі. То їх садовим великі об'єми, або просто у відкритий ґрунт, без кашпо, або у великі об'єми в ємності, великі, де великий об'єм ґрунту. Тож, отак я працюю, отаку роботу я роблю. Таким я займаюся. Саджаю свої кашпо. От. Тут он живці. Деякі прийнялися живці, деякі ні. Ну, є. Є непогані навіть. Ось хоче квітнути. Треба його отщипнути і не дати петунії квітнути. Калібруашка ось теж прийнялась. Отак, ось дивіться, вже в стаканах квітнуть помідори. Ну, тобто, жоржини також у стаканах ось собираються квітнути. Так виглядають кабачки, квітнуть помідорчики. Це садова жемчужина. От. І кабаки теж он, мають вже квітоноси. Ось такі справи. Тут ось ампельну пеларгонію або плющелисну посадила три живця. От. Отак наразі виглядають кабачки Іскандер. Вон. І томати Балконне диво. Воно один кущ і другий кущ. Отак. Ну і моя розсада. Розсада, яка дуже сильно хоче у ґрунт. Баклажани вже нижні листки почали жовтіти, тому що їм дуже мало ґрунту. Хоч я і удобрюю. Баклажани, перці. Все хоче до ґрунту. Колеуси.
То що такі справи, мої дорогенькі. Ну що, отаке коротеньке відео вам сьогодні. Про мої рослинки, про мою розсаду. Звісно, ви розумієте, чому я не саджаю ще в ґрунт, тому що приморозки були, а вони були. Зараз вам покажу. Отак виглядає капусточка і наші деревцята, полуничка. Вже збираємо. Отака у нас полуниця. Кожного дня йдемо, <laughs> щось собі нариваємо. Та, що поспіла. Ну, ось, хочу вам показати. Коли був приморозок добренький, то молоді прирости нашого садка, от дерев, попримерзали. Деяка полуниця, ну я накривала агроволокном. То полуниця, в капусті нічого такого нема. Молоді листочки нижні оці також ось попримерзали були. Хоча кажуть, що капуста не боїться морозів. От. Ну, от молоді, молоді листочки, прирости на деревах, вони трошки попримерзали. А ще навіть ягодки деякі попримерзали і вони отпадають. Ось, бачите, почорніли і вони отпадають, померзли. От. Ось позав'язувались койде, а ці не будуть. І ось, як ви бачите, листочки попримерзали. Кінчики часника жовтіють. Не знаю, чи це морози, чи це що, тому що я їх підживлювала. Ну, може, за того, що немає в нас лишньої вологи. От. Отак квітують мої іриси тут на городі. От. Вже отквітовують деякі. Часу немає обривати обцвівші. Вже як вони обцвітуться, я їх просто зріжу і все. От такі от квіти. Всі різні, дуже гарні, ароматні. Так що, хто хоче, будь ласка, пишіть. Буду з вами ділитися зовсім безкоштовно. Тільки заплатите за пересилку. Якщо бажаєте такі іриси, будь ласка, пишіть. Ось ці раніше вже відквітли зовсім, а ці отакі іриси квітують. Отака краса у мене тут.
От. Кой-де позав'язувались черешеньки. От. Тут продовжують квітувати маки, льонки. Останні тюльпани вже передквітли, треба їх позривати. Ці голови треба їм поодломувати. Ну і маки також треба позривати буде, пообрізати. Ось хочу вам показати. Прикопувала живці троянд, вони он пустили листячко. Ну, тут у мене трохи трави і квіти, і що хочеш тут. Зав'язалися сливи. Отак виглядає хризантема мультифлора тут. Отакий уже агрус маємо. От. Такий. Все потихеньку росте. Збирається квітнути турецька гвоздика. Дуже-дуже багато нав'язалося яблук. Прям цілі грони. Я думаю, що яблуня буде трохи їх скидувати. Полуниця теж ще квітне і в'яже. Це пізня. Ну, а тут більш раніше. Квітує дуже гарно ожина, також в'яже ягідки. Отак дуже гарно квітує ожина, рясна. От. Ну і полуниця. Полуниця гарно в'яже також, багато квітоносів, аби тільки знову не було мороза. Ось дивіться, грушки, а був мороз, і ось бачите, що вони почорніли, ну якось йшло полосою. Десь зацепило, а десь ні. Ось верхні груші добре зацепило, бачите? Почорніли зовсім. Почорніли. То що такі у нас справи. І це ось молода грушка. Навіть десь є грушки. От. Пшениця вже стоїть, це озима з колосом. Отаке у нас затягнуте хмарами небо.
От. Ну, а ось дощ, поки були в теплиці, ще щось тарабаніло. Вийшла на вулицю, вже знов доща нема. Оце так третій раз спускається, а доща нема. Ну що, мої дорогенькі, всім кажу до побачення. Дякую, що дивитесь мене, заходите до мене на канал, ставите вподобайки, підписуєтесь, коментуєте. Щиро всім-всім вдячна. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Хто не підписався, підпишіться. Не забувайте ставити вподобайки. Я радію вашому спілкуванню. Чекаю вас в коментарях. Дякуємо нашим захисникам за кожний день, за кожну годину, за кожну хвилину нашого життя. Щиро всім вдячна, що підтримуєте мене в такий нелегкий час. До побачення, мої друзі! Чекаю вас до себе на каналі.